Так, всім привіт! Хочу похвалитися, яким способом відновити до цієї паяльної станції жалами T12. От ви бачите, в нормальному стані. Ось я їх повідновлював. Хто бере їх просто ножичком зачищає, хто просто бере їх, як я робив, і ножичком, і губкою, просту, щоб посуду мити, берете простої соди або гали порошку, воно теж очищає. Коли воно сильно окисляється, мене брало не йшло. От простий спосіб. Ортофосфорна кислота. Включаєте його, кладете 280-300 градусів, берете простий припой, макаєте, воно розтопляє, берете трошки припой, робите таку, качаєте його, буває, що воно налипне, коли ви даєте цієї кислоти, капаєте і крутите жалом вправо-вліво. І воно починає лудитися. І так можна процедуру провести 2-3 хвилини, поки воно такого не залудиться, до нього не почне братися припой. Отак я відновив жало. Я люблю паяти не тільки за допомогою припоя такий змотаний собі, а так переважно, щоб набирати на паяльник і так наносити на ту чи іншу паяючу поверхню. Ортофосфорна кислота в Епіцентрі 70-80 гривень. Тут є і каніфоль, тут є і металічне таке. Це для відновлення жала T12 Квеско 952. Ортофосфорна кислота.